Десять років ув'язнення загрожує жительці Олександрії, що на Кіровоградщині, за підпал автівки нацгвардійця. Обвинувальний акт у справі вже скеровано до суду, повідомили в обласній прокуратурі. Відомо, що замовлення жінка отримала через спільноту в Телеграм. За згоду палити машини військових підозрювані обіцяли гроші. Обвинувачену проінструктували і щодо виготовлення запальної суміші та способів підпалу.
На виконання завдання вона придбала пальне та здійснила умисний підпал автомобіля, який використовує під час служби військовослужбовець Національної гвардії України. Обіцяну грошову винагороду в розмірі десять тисяч гривень підпалювачка так і не отримала. Відповідно до санкції статті Кримінального кодексу України, обвинуваченій загрожує позбавлення волі до десяти років.
Як підтримати підприємців під час війни та що їм необхідно для розвитку власної справи? Про це дебатували під час конференції «Бізнес та влада. Спільний вектор розвитку громади», яка відбулася в Кропивницькому. Участь в обговореннях взяли представники місцевого бізнесу, урядовці, керівництво міста та області. Організували зустріч, щоб налагодити діалог між підприємцями і владою.
Об'єднати владу і об'єднати бізнес, щоб змінювали стереотипи і щоб люди розуміли, що ми повинні робити одну справу, націлювати нас всіх на перемогу, займатися економікою і щоб, звісно, сплачувались податки. І будемо сьогодні показувати ті кейси, які у нас вже реалізовані, реалізовані нашими підприємцями. Тобто це будуть люди з живими проєктами, які були реалізовані, і вони є успішними.
Війна – це не лише криза, а й нові перспективні можливості. Як почати власну справу з нуля і перетворити її в прибутковий проєкт, підприємців навчають в міському центрі підтримки підприємництва. Крім того, на рівні області впроваджують державні грантові та кредитні програми для бізнесу. Це, зокрема, програми п'ять сім дев'ять, «Зроблено в Україні» та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу. Це, зокрема, програми п'ять сім дев'ять, «Зроблено в Україні» та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу, переоснащувати чи розширювати виробництва. Відкрити свій бізнес за гроші держави можуть навіть ветерани війни.
На грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень може претендувати ветеран або члени їх родини. Обов'язковою умовою в даному випадку є створення одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень може претендувати також ветеран або е, член родини, і обов'язкова умова створити два робочих місця.
З іншого боку, через бойові дії влада змушена вдаватися і до непопулярних рішень. Щоб наповнити бюджет та озброїти українське військо, в планах держави підвищити податки. Відповідний законопроєкт вже пройшов перше читання в парламенті. На плечі підприємців ляже додаткове фінансове навантаження. Наслідки можуть бути непередбачувані, вважають вони.
Підвищення податків, звісно, що не буде позитивно впливати, тому що бізнесу треба буде піднімати вартості своїх товарів, своїх послуг. Це, відповідно, буде відображатися на ціні, яку буде отримувати кінцевий споживач.
Податковий законопроєкт розкритикував і голова Асоціації платників податків України в Кіровоградській області Ігор Волков. На його думку, високі податки в кращому випадку змусять бізнес піти у тінь. А за найгіршого сценарію частина підприємців закриють власні виробництва, бо не матимуть достатньо коштів їх утримувати. Постраждають в такому разі і держава, і споживачі. Тому збагачувати бюджет потрібно шляхом реформ Україні, а не обдирати бізнес до нитки, переконаний експерт.
Зокрема, реформуванням нашої державної митниці, де ми маємо величезну діру, що доведена всіми європейськими міжнародними інституціями, які просто моніторять економічну ситуацію в Україні. Одна, одна реформа на митниці дала би втричі, вчетверо більше грошей, ніж те, що прогнозується взяти державою, як то кажуть, по-легкому з платників податків в якості військового збору.
Він додав, наразі підприємці потребують від держави прозорих і справедливих умов для своєї діяльності. Тільки так бізнес може приносити користь і вижити у воєнних реаліях.
Оскільки бізнес – це найбільша рухома сила, яка сплачує податки, то безумовно і логічно, що влада має звертатися до бізнесу в усіх своїх прагненнях, економічних проєктах і, відповідно, звіряти годинники і звіряти час. І правильно, коли не тільки раз на рік проводяться такі форуми, правильно було б, якщо б в кожноденній співпраці відбувалося спілкування між бізнесом і владою.
За підсумками конференції, підприємці та влада розроблять інструменти для реалізації спільної стратегії підтримки бізнесу, яка враховуватиме інтереси обох сторін. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Марко Кропивницький. Театр корифеїв. Початок. Туристичний путівник яскравих локацій на Кіровоградщині презентували під час п'ятдесят четвертого всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Путівник кількакомпонентний. Він складається із власне паперової частини, а в ній біографія драматурга, історія театру корифеїв та карта з переліком найважливіших об'єктів області, пов'язаних з життям драматурга.
Далі електронні блоки на ресурсі «Україна інкогніта». Тут є й історична інформація, і також мапа. Вийти на віртуальні додатки можна через ку ар-код, який є на паперовому носії. Автор видання – географ та краєзнавець Андрій Домаранський. Зазначу, це вже другий просвітницький проєкт, який знайомить із життям і творчістю корифеїв українського професійного театру. Перший туристичний путівник «Хутір Надія» створили минулоріч. Автор каже, багатоярусність путівника, його паперовий і електронний формати націлені заінтригувати користувача і спонукати його до пошуку додаткової інформації.
Карта, вона повинна, вона не повинна давати відповіді на всі питання, бо ну що це, карта повинна плутати, вона повинна інтригувати, вона повинна там десь вводити і в оману для того, аби людина цей пошук не зупиняла, для того, аби вона через щось там перечепившись, вирішила щось уточнити. Тому, власне кажучи, цим зумовлений ось цей формат.
Це оригінальна робота. В нашому житті взагалі мало речей, які є в науковому і в інших, да, оригінальними. Так? Це видно, що кожен, кожна деталь продумана, кожна деталь вивірена, кожна деталь перевірена на практиці, що є важливо для туриста, тому що туристу треба те, що буде реально працювати. Бо ми можемо багато чого написати, так? А люди можуть не відвідувати, не їздити, просто воно не працює на практиці.